Готуємо гороховий суп з копченими ребрами і видом на Дніпро.
Для початку підготуємо ватру та поставимо нагріватись баняк. Далі натремо моркву, наріжемо цибулю, наллємо в розігрітий баняк олію і посмажимо пасировку до золотавого кольору. Потім надрізаємо верхівку чеснику та розділяємо навпіл селеру. Після чого робимо ось так. Ну або просто розрізаємо копчені ребра. Заливаємо пасировку водою, закидаємо ребра, селеру, чебрець, часник, зелень та попередньо замочений на ніч горох. Солимо за смаком, ну і варимо до готовності. В процесі періодично помішуючи та знімаючи шум, в сенсі пінку.
А, пінкою обпікся. А!
Суп повинен трошечки розваритись до однорідної консистенції. Ось і все. Смачного!
А, гарячий і смачний. Копчений, густий і насичений, гороховий і прекрасний.